У середу та в четвер у Фастівському міськрайонному суді продовжувалося слухання двох адміністративних справ, відповідачем у яких виступила перший заступник міського голови Олена Зикова. Нагадаємо, що під час першого засідання, яке відбулося тиждень тому, обвинувачена звернулася з клопотанням, аби судове провадження проти неї закрили у зв'язку із закінченням термінів позовної давності.
Прошу суд закрити провадження у справі про адміністративне правопорушення частини першої статті сто сімдесят другої сім Кодексу України про адміністративне правопорушення в зв'язку з закінченням строку, протягом якого може бути накладене адміністративне стягнення.
У середу вранці судовий процес, у якому вона виступала єдиним фігурантом, було поновлено. Суддя зачитав роз'яснення антикорупційного агентства, яке він затребував на прохання прокурора, аби встановити, чи вчасно надійшли до Фастівського суду матеріали досудового розслідування. Столичні детективи у своєму листі повідомили, що адмінпротоколи до місцевої Феміди відправили без загайки, а відтак не бачать жодних підстав для закриття справ. Суддя з такими аргументами погодився і одразу ж оголосив, що переходить до розгляду позовної заяви по суті.
Керуючись статтями тридцять вісім, двісті сорок сім Кодексу України про адмінправопорушення, суддя постановив задовольнити клопотання Зикової Олени Борисівни про закриття провадження по справі відмовити. Постанова оскарженню не підлягає.
Обвинувачена до відмови в своєму клопотанні поставилася з розумінням, ніби наперед очікуючи саме такого розвитку подій. Жодної приреченості в її очах помічено не було. Навпаки, усім своїм виглядом вона намагалася продемонструвати, що програно лише перший бій, але генеральна битва ще попереду.
Справу необхідно було закрити в зв'язку з тим, що є правова підстава і є рішення конституційних судів, коли це в апеляційному суді це остаточно розглядається, і дійсно справу на місцях визнавали, апеляційний суд скасовував це рішення, тому що пропущені сроки. Тому, як не було, я ж знаю, що апеляційний суд зважає на те, щоб діяти згідно законодавства.
У приміщенні Фастівського міськрайонного суду на другому поверсі між двома залами засідань нарядили гарну ялинку. Наразі під нею ще немає новорічних подарунків. Напевне, для Олени Зикової найкращим подарунком стало б виправдальне рішення у її справі. Четвергове засідання суду було призначено на десяту годину ранку, але від міського голови надійшло клопотанням з проханням перенести його початок з об'єктивних причин, адже саме о цій порі в міськраді відбувалося голосування за бюджет. Ані мер, ані депутати за всього бажання не могли одночасно затверджувати міський кошторис і давати свідчення в суді. Головний фінансовий документ Фастова було ухвалено напрочуд швидко.
Дане питання ставиться на голосування в цілому. Прошу розпочати процедуру голосування.
За бюджет.
І вже ополудні двоє свідків зі сторони обвинувачення і четверо зі сторони захисту прибули до судової зали. Першим під присягою говорити правду і нічого окрім правди почав давати свідчення голова регламентної комісії Фастівської міськради радикал Іван Неживий. Сторону обвинувачення замість недужої Анни Кулинич цього разу представляла її колега Уляна Левицька. Допит першого свідка вона розпочала з того, що поцікавилася, чи відомо йому щонебудь про відеофіксацію скандального голосування.
Можливо, ви знаєте, відеофіксація якась даної сесії проводилася чи ні?
Ой, шановний суд, е, наскільки мені відомо, відеофіксація була. І наскільки мені повідомили вчора, після того, як суд оголосив перерву в обід, в обід, е, я пробував знайти це відео. За наполяганням Олени Борисівни, це відео мені повідомили, що його видалили.
Інший представник радикальної партії Андрій Корецький розповів, що з-поміж тридцяти чотирьох депутатів міськради його увага в першу чергу була прикута до Олени Борисівни, оскільки в той час вона суміщала посади у виконавчій та представницькій владі, а отже кожним своїм голосуванням свідомо йшла на порушення закону. А особисто підтримавши рішення про присвоєння собі матеріальних виплат, на чому особливо наголосив свідок, спричинила зумисний конфлікт інтересів.
Чи голосувала Олена Борисівна за вказане рішення про присвоєння їй надбавок, рангу надбавок матеріальної допомоги та преміювання?
Да, ми дивилися порядок денний, і перед сесією ми із головою регламентної комісії це питання обговорили і кажемо, ну, ми подивимося, як буде голосуватися. І дійсно при голосуванні ми сиділи майже паралельно, ми просто повернули голову, подивилися, підняла руку Олена Борисівна.
Двоє свідків, яких викликала прокурор до зали суду, так і не з'явилися. Мова йде про екс-регіонала Олега Нестеренка та про тимошенківця Юрія Гарвону. Щоб не марнувати часу, очікуючи на їхню появу, суд перейшов до опитування свідків зі сторони захисту. Першим було опитано міського голову, котрий всіляко обстоював свою підлеглу, стверджуючи, що вона не брала участі в голосуванні. А про всю пікантність питання, винесеного на порядок денний, повідомила його заздалегідь.
Олена Борисівна, як е, перший заступник міського голови, е, повідомила мене як безпосереднього керівника про е, її конфлікт інтересів е, після того, як було видано розпорядження міського голови про скликання сесії і включено в порядок денний даної сесії питання по присвоєнню їй рангу і премії.
Схожі покази надали й інші свідки, яких запросила Олена Борисівна.
Олена Борисівна в той день не голосувала, і перед голосуванням я була членом лічильної комісії. Перед голосуванням Олена Борисівна мене попередила, що за своє питання голосувати не буде.
Підозрювана вперто продовжувала наполягати на своїй невинуватості, хоча суддю такі пасажі, схоже, не надто розчулили.
Лед тронулся, господа присяжные заседатели. Заседание продолжается.
Слід віддати належне головуючому. Він в усьому намагався дотримуватися букви та духу закону, не підігрував жодній зі сторін.
Оголошується перерва до п'ятого січня дві тисячі сімнадцятого року до десяти нуль нуль. На цьому судове засідання оголошується закритим.
Наступне судове засідання, призначене на п'яте січня, обіцяє стати не менш видовищним та емоційним, адже саме цього дня представники обох сторін влаштують між собою дебати, де вправлятимуться в красномовстві та доводитимуть правоту своєї позиції. Сергій Сіроманець, Богдан Сова. Достовірно.